Шукай правди разом з нами. Радіо Марія.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми. Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Марія. Перед мікрофоном Олександр і, шановні радіослухачі, радий вітати вас у програмі «У ваших намірах». Отже, запрошую вас долучитися до нашої чудової розмови, освітньої розмови, розмови про освіту, якісну та прогресивну. Отже, ви, мабуть, чули, шановні радіослухачі, що в прямому ефірі Радіо Марія вже неодноразово ми зустрічалися із викладачами Салезіянського ліцею «Всесвіт», що в місті Житомир. Так от, Салезіянський ліцей «Всесвіт» святкує тридцять років. І про цей ювілей, про діяльність ліцею, про освітній заклад та процеси, які там відбуваються, нам розповість директорка Салезіянського ліцею «Всесвіт» в місті Житомир пані Марія Левченко. Слава Ісусу Христу, пані Марія!
Слава навіки, пане Олександре.
Дякую, що ви погодилися взяти участь у цій програмі. Ну що ж, давайте поговоримо протягом цих двадцяти хвилин про діяльність ліцею, про його історію, як розпочиналося, як розвивався і чим унікальний ліцей «Всесвіт».
Щиро дякую за запрошення і люблю ваше Радіо Марія. Коли маю можливість, слухаю слово на кожен день. Це мені дуже допомагає.
Угу.
Тому дякую. Трішки більше розкажу про себе, якщо дозволите.
Так, будь ласка, будь ласка.
Я починала знайомство з школою в дев'яносто сьомому році. Привела свого сина тоді в перший клас. І мені дуже сподобалася і атмосфера, і стосунки. І стала просити, щоб мене взяли на роботу.
Угу.
Взяли вихователем. При відборі директор сказав, що я дуже світська, не дуже духовна.
Угу.
І це було, ну, таким, знаєте, ще більше якимось м- зацікавленням, ще більше дізнатися, ну, глибше, які ж вчителі ліцею.
Угу.
І мені пощастило. Я, коли син був в третьому класі, була вихователем у нього, група продовженого дня.
Угу.
Пізніше паралельно мала уроки вже як вчитель. І з часом Були різні сімейні обставини, тому і деякий час не змогла працювати в ліцею.
Угу.
Але з дві тисячі одинадцятого року мене запросили уже як директор. І я вже працюю чотирнадцятий рік, очолюю ліцей «Всесвіт».
Угу.
І це хотіла підкреслити, тому що дуже сильно вплинула моя робота, моя праця, моє служіння в ліцею на мою власну формацію і на мої стосунки з Богом.
Угу.
І ну, це для мене дуже важливо, тому не могла з цим не поділитися.
Угу.
І е, ще хочу сказати, що великою радістю і також заслугою роботу ліцею, це оцінку, що в цьому році привела, або вона сама вибрала нашу школу, моя внучка.
Угу.
І е, це так само е, ну, підкреслює те, що школа прогресивна і актуальна і зараз. Е, трішки розкажу, почну з історії. Ну, я дуже люблю наш ліцей, дуже люблю те, що роблю, тому постараюся це із любов'ю передати.
Так.
Е, школа була народжена від величезного бажання самих батьків, щоб дітям допомогти отримати цілісну освіту. Е, і це актуально і зараз. І е, щоб виховання було на базі християнських цінностей, щоб діти мали гарний приклад нас, вчителів, і гарне наставництво. Е, і коли зараз ми аналізуємо, е, ми розуміємо, що така школа потрібна і нам, і Богу. І саме завдяки Богу ми існуємо всі ці роки. І я можу дати переконливі свідчення багатьох чудес в нашій практиці. І тому, готуючи нашу святкову зустріч, у нас буде двадцять третього святкова зустріч для всіх, хто, хто з нами був ці роки, хто навчався, хто допомагав. І ми взяли такі слова запрошення. Прийдіть, подивіться на звершення Бога. Коли аналізувати, тридцять років – це багато чи мало? Для когось це мало. Але коли я аналізую, які ці роки були, було непросто.
Угу.
Ми були одні з перших приватних шкіл в Україні. І першими завжди непросто. Це була і недовіра влади. Вони не розуміли, для чого приватна.
Угу.
Ну, про християнську я взагалі мовчу, тому що було багато державних шкіл, комунальних.
Угу.
Відсутність власного приміщення, постійний пошук, бо відсутність фінансів.
Ну і якщо почати трішки з історії, то школа з'явилась на світ в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді вона була як україно-італійська загальноосвітня школа. Було менш як двадцять учнів, менш як десять вчителів, але чіткі були бачення перспективи християнської освіти, велика віра, надія і любов, е, саме націлені на формування е, і розвиток особистості дитини, і також на самореалізацію. Якщо говорити про наш педагогічний шлях, то він з самого початку був нестандартний. Для нас головне, щоб всі знання проходили через розум, серце і досвід дитини. І тридцять років нашого шкільного життя підтвердили правильність нашого шляху. За ці роки школа змінилася, виросла, одружилася, взяла нове ім'я.
Угу.
Зараз ми Салезіянський приватний ліцей «Всесвіт» міста Житомира. Але залишились незмінним дружні стосунки, сімейна атмосфера, навчання та виховання серцем і Бог, який є основою людських знань. І е, зараз ми, Салезіянський приватний ліцей «Всесвіт», ми маємо місію навчання та виховання доброго християнина, успішного та чесного громадянина.
Угу.
Якщо трішки поговорити про нас, про нашу статистику, зараз у нас навчається двісті тридцять шість учнів. Серед них є також дванадцять дітей з особливими освітніми потребами. Ми, у нас денна, очна форма навчання. В цьому році маємо тридцять вісім першокласників. Ще такий гарний, е, якби радіємо цьому, маємо нульовий клас відкрили, в якому одинадцять учнів. І разом всіх у нас двісті сорок сім дітей, з якими працюють сорок дев'ять працівників.
Угу. Угу.
Якщо цікавить наша програма шкільна, то вона включає в себе обов'язкову для кожної української школи державну програму. Початкова школа в нас по сьомий клас – це нова українська школа. Також є в нас вивчення другої іноземної мови – це італійська мова. І різні гуртки, дуже, дуже напрямки різні, їх аж чотирнадцять у нас працює.
Не можу не підкреслити нашу інклюзивну педагогіку, бо є дуже гарний досвід. І що дуже цінуємо, що навіть випускник, який перший офіційно навчався на інклюзивному навчанні, наш Данік, він пересувається на візку, зараз, після закінчення вузу, працює у нас вчителем права та громадянської освіти. Тому це досягнення, яке ми тішимось, і маємо ще багато талановитих наших учнів, які мають особливі освітні потреби, і завдяки ліцею вони розкрилися.
Угу.
Ну, і якщо говорити про учнів, то вони в нас якісь особливо активні, особливо учні старшої і середньої ланки.
Так.
Вони, у нас є школа салезіянського аніматора, вони працюють волонтерами, дуже активно приймають участь в різних олімпіадах та конкурсах. І це дуже гарний приклад для менших. Якщо говорити про вчителів, то колектив дуже професійний, сучасний, креативний. Вони творять це шкільне життя цікавим і результативним. Якщо скажу про теперішніх наших випускників, то вони успішно навчаються і закінчують вищі навчальні заклади нашої країни і за кордоном.
Угу. Угу.
Також працюють за покликанням, і багато вже учнів наших, наших учнів, їхні діти навчаються у нас в школі.
Так.
Це так само дуже нас тішить.
Стало сімейною традицією вже комунікувати і далі з ліцеєм «Всесвіт» в Житомирі, і ваші випускники ліцею вже своїх дітей приводять до вас.
Так, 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 так. Е, тому
Можна вважати, що якість освіти ліцею «Всесвіт» відрізняється своєю професійністю, так?
так, так. Е, знаєте, ми інші.
Угу.
Е, чим ми відрізняємось від іншої школи, від інших комунальних закладів, інших шкіл? Е, це, напевне, на перший погляд складно пояснити. Ну, бо так зовні ніби ми такі самі, але та атмосфера школи сім'ї, такої е, добродушної, е, радіти один за одного, допомагати.
Угу.
Е, це дуже важливо. От християнський дух е, відчутно, колись до нас приходять навіть люди, гості різні, або вперше приводять дитину на співбесіді, на співбесіду, вони це помічають.
Угу.
Як люди можуть долучитися, от, власне, і дізнатися про ліцей «Всесвіт» більше? Зокрема, нас слухають в Житомирі також і в інших містах. Як можуть з вами познайомитися, можливо, скомунікувати з вами і дізнатися більше про ліцей «Всесвіт», дізнатися про освітні програми, процеси, які відбуваються в навчальному закладі?
Ми дуже відкриті. Ми так себе, знаєте, прямо опозиціонуємо, що школа відкрита для всіх. Ми навіть це, коли ми десь виступаємо чи ділимось досвідом, ми маємо дуже поширені різні сторіночки в соціальних мережах. Це і Фейсбук, Інстаграм, у нас сайт, ну, можна зайти на наш сайт, дізнатись будь-яку інформацію. Ми висвітлюємо наше шкільне життя. Також у нас є дні відкритих дверей. Ми це попередньо робимо оголошення, афішу, запрошуємо і просимо наших батьків і учнів, щоб вони так само запрошували всіх, кому ми цікаві.
Угу.
І можна зайти в будь-який день. Я так само дуже відкрита, завжди з радістю поспілкуюся, розповім про наш ліцей, дам відповіді на різні запитання. Так що запрошуємо до нас.
Угу. А в нашому, дякуємо вам за запрошення. В ефірі Радіо Марія ми е, багаторазово спілкувалися з викладачами ліцею «Всесвіт». Зокрема, мене навіть також і вразила ось та е, манера подачі, той стиль, ті методики, які використовують вчителі, що навіть математика, яку я так не любив в школі, мені була цікаво, і я хотів би навчатися от саме завдяки таким методам. Відчувається, що ви задіюєте особистий індивідуальний підхід до учня чи учениці і працюєте індивідуально, застосовуєте ігри, різні методики. Розкажіть ось про цей унікальний підхід до учня, якому, наприклад, не подобається математика, чи не подобається історія, чи інший предмет, але вони якимось чином цікавляться і розуміють, про що йде мова. Звісно, це заслуга педагога, але в цьому я помічаю такий загальний процес, що самі педагоги постійно розвиваються. Як це відбувається у вас?
Угу. Дякую, що ви це помітили. Це дуже важлива така оцінка для нас.
Угу.
Ем, від початку створення нашого ліцею ми маємо унікальну і єдину в Україні таку блочну систему виховання і навчання. І де є основний принцип, мушу це сказати, бо ми, я люблю саме це кредо. Учні, вчителі і батьки повинні вчитися все життя, вчитися разом, щоб жити в любові з самим Богом, один з одним, в своїй родині, в своєму місті, в своїй країні, з усім світом.
Угу. Угу.
І це таких чотири блоки ось цих стосунків, де розкриваються і взаємо, взаємозв'язки, і поняття. І ця система народжена нашими вчителями, протягом років вона удосконалюється. І е, тут дуже важлива ця формація вчителя. Не кожен вчитель може в нашому ліцеї працювати.
Угу.
Він, коли ми говоримо про нашу систему, про індивідуальний підхід, про, про таку освітню траєкторію розвитку кожної особистості, це треба підібрати оцей ключик, як ви кажете, щоб вміти подати, ще врахувати світогляд наш, християнські цінності і е, все поєднати.
Угу.
Знаєте, в нас кожної п'ятниці є така формація вчителя, ми називаємо наша педикумена, де ми разом молитву маємо, потім розбір Євангелія, роздуми. І пізніше в нас розкриття теми, над якою ми будемо працювати протягом тижня. І це інтеграція в кожен предмет, також виховний процес і всю систему роботи школи. І е, оця біблійна інтеграція в кожен предмет, це означає, що кожен вчитель має знайти оцей е, такий, ну, яскравий Божий задум в своєму предметі і його донести до учнів.
Угу. Угу.
Це дуже непросто. Тому е, вчителі мають і реколекції, і е, ну, якісь тренінги.
Угу. Угу.
Ми підшукуємо для того, щоб школа могла створити умови для вчителя, і також і вчитель сам самоосвітою удосконалює постійно цей процес. Е, ну, також ми задіємо і батьків. Е, ми там, наприклад, у нас є такі цікаві інтерактивні дні. Всесвіт батьківський. Ми хочемо показати, познайомити ближче батьків і е, вчителів е, з освітнім процесом, щоб це була е, співпраця, щоб вони розуміли працю вчителя. Е, також е, інженерні тижні. От так, щоб, як е, ви говорили, щоб навіть кожен предмет був для дітей зрозумілий і цікавий.
Угу. І ви запрошуєте фахівців певних галузей, так?
Тому це є також і так. Це ми використовуємо більше батьків, які працюють в різних галузях.
Угу.
галузях.
Угу.
І е, коли в нас, наприклад, є такий інтерактивний день «Всесвіт батьківський», ми співпрацюємо з ними, хто може запросити до себе на екскурсію, хто може прийти і таку профорієнтаційну роботу провести в предметі і е, зачепити от своєю професією.
Угу. Ох, дякую.
Е,
Так.
такий процес, процес.
Зв'язок, зв'язок дещо перервався. Угу. Ви загострили увагу на профорієнтаційному процесі, і я згадав от своє навчання в школі. Я хотів бути юристом, хотів бути адвокатом і е, працювати в, в напрямку в галузі права. Ось. Але через певні сімейні обставини, через брак ресурсів якихось просто не зміг. Став кухарем. Це теж е, така професія, яка була на другому місці, е, в якій я справлявся. Е, Відсоток випускників ліцею «Всесвіт», які вибирають професію згідно свого покликання, який? Чи відстежуєте ви це? І як допомагаєте дітям визначити ось подальший свій життєвий шлях у покликанні?
Угу. Е, ну, складно в процентному відношенні назвати, зразу кажу, але е, ми стараємось, починаючи восьмий, дев'ятий, десятий, ну, стар, середня і старша ланка, у нас є постійно проф, профорієнтаційні уроки. Ми, ну, в нас є ще соціально-психологічна служба ліцею, яка так само допомагає проводити, відстежувати, проводити тренінги, щоб зрозуміти, як допомогти, що цікаво дітям.
Угу, угу.
І ну, багато є відвідування різних і вузів, і там, де працюють батьки, щоб діти могли зрозуміти, що їм цікаво. Якщо говорити про наших випускників, ну, бувало, що вони вибирали одне, а потім розуміли, що не дуже їм підходить те, що вибрали вони ще другу вищу освіту або ну, паралельно здобували щось, що ближче їм до серця.
Угу.
Але коли спілкуються, коли приходять наші випускники, то вони, знаєте, з такою вдячністю все рівно якби аналізують і оцінюють те, що вони отримали в школі. Я не знаю, чи Ну, от, чи е, ми забезпечили оцей профорієнтаційний вибір, знаєте, для кожного такий, ну, те, що їм найбільше до душі.
Угу. Угу.
Але школа дуже старається їм допомогти в цьому.
тридцять років Салезіянському ліцею «Всесвіт». З нами в прямому ефірі директорка навчального закладу пані Марія Левченко. А в ліцеї навчаються жителі Житомира, чи, можливо, є е, люди, які приїхали з інших міст, чи, можливо, країн?
Угу. Е, в нас навчаються учні із Житомира, також е, тих е, близьких до нас, наприклад, з Довжика, з Глибочиці, Зарічан, тих сіл, які ближче, їздять до нас діти із Бердичева. Також є в нас діти американці, це діти батьків, які місіонери зараз тут, в Житомирі. Тому ну, великий, велика географія тих учнів, які в нас навчаються.
Угу. О, дякую вам щиро. Що ви хотіли побажати, чи підвести якісь підсумки, можливо, тридцятирічної діяльності ліцею «Всесвіт», або ж побажати чи закликати наших радіослухачів долучитися, чи, можливо, хто не знає, дізнатися про діяльність ліцею «Всесвіт»?
Ми щасливі від того, що ми є, що нам тридцять років досвіду, щасливі від того, що ми зберегли християнські цінності і ще маємо круту превентивну систему салезіанську, це так само дуже важливо. Так само дуже щасливі від того, що ми на крок від здійснення мрії, це будівництво власного приміщення. Ми дуже вдячні, що маємо підтримку від нашої влади, яка вже цінує, що ми є. Це зовсім інше, ніж було тридцять років тому. Ми маємо зараз підтримку від держави, це державну субвенцію. Це теж дуже важливо. Ми маємо міжнародний досвід і співробітництво, маємо різні проекти. Ми дуже вдячні людям, які підтримали нас під час війни, коли ну, було дуже складний період на початку, коли дітей було менше і незрозуміло було, що завтра чекає.
Угу.
Це важливо і зараз, тому що, бачите, ось зараз у нас тривога, і ми працюємо ну, в такий час, який весь час є виклики. Але е, ми дякуємо Богу, що ми, е, що ми працюємо, що ми маємо можливість е, не втрачати нашу молодь, наших учнів, е, я маю на увазі християнського світу. Е, це, це так важливо, що ми їх формуємо, е, ми е, такі співпрацівники Бога. Е, тому я дуже тішуся, що нам Бог всі ці роки з нами, і Він робить навіть те, що неможливо людині. Виклики є постійно. Це, бачите, забезпечити навчання в безпечному середовищі. Але ми віримо і маємо надію, що Бог з нами, дуже допомагаємо і мріємо про мир і перемогу. Тому запрошуємо до нас.
Дякуємо вам щиро, друзі. Більше дізнатися про діяльність Салезіянського ліцею «Всесвіт» ви зможете на сайті, Фейсбук-сторінці та Інстаграм-сторінці. Також цю програму ми опублікуємо на сайті Радіо Марія, де ви віднайдете ці посилання. Вітаємо із ювілеєм. Сьогодні в ефірі ми говорили про тридцять років Салезіянському ліцею «Всесвіт», що в Житомирі. Говорили з директоркою ліцею пані Марією Левченко. Дякуємо вам щиро і до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Дякую, пане Олександре.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».